Заступниця міністра оборони Наталія Калмикова заявила, що уникнути мобілізації не вийде. Країну буде захищати кожен. Навіть якщо людини не буде в реєстрі військовозобов'язаних, держава зможе її знайти в інших реєстрах. Тому заступниця міністра рекомендує військовозобов'язаним самим прийти та знайти той підрозділ, в якому вони хочуть служити та мобілізуватися. Ось її пряма мова. А висновки, будь ласка, робіть самі і не забудьте написати коментар під даним відео.
На жаль, дуже багато є тих людей, це вимірюється в десятках, сотнях тисяч людей, які створюють для себе ті умови, щоб уникнути мобілізацію. Ну і, власне, також готуються зміни до нормативно-правових актів, які допоможуть урегулювати це питання. Навіть якщо людини немає в реєстрі військовозобов'язаних, є інші реєстри, за якими ми в будь-якому разі, знаєте, наш цифровий слід, він є. Питання це насправді, знов-таки, це питання ціннісне. І розумі-, розуміння того, що країну прийдеться захищати кожному з нас, і краще прийти самому, краще знайти той підрозділ, в якому хочеш служити, це можливо зробити, і мобілізуватись, власне, в нього, до нього, це найкращий шлях.
І ви знаєте, говорячи про те, що кожна людина залишила свій цифровий слід, вона права на всі сто відсотків. Тому якщо Міністерство оборони захоче вас знайти, то це буде реалізовано за лічені хвилини.